Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та покажу і розкажу все про новий гіперзарядний скін на Ніту, який називається Дастін Ніта. У мене, як бачите, п'ятсот двадцять шість вафель, я міг зібрати більше, але я не хотів вже грати в Бравл Старс. Дивіться, в мене зібрано п'ятдесят вісім карточок з шістдесяти, зараз ми відкриємо останні карточки. Перед цим, як бачите, нам з карточок падають ось такі персонажі різні, і подивіться, скільки в мене їх. В мене їх вже дофіга, е, і ось стількох в мене немає, тобто десь приблизно третини в мене немає, на жаль. До речі, з скінів я не маю ні одного обновленого скіна, тобто я буду мати тільки гіперзарядний скін на Ніту і може когось ще, якщо раптом я когось виб'ю. Але зараз я не маю нікого, і це трохи мене дивує. Як бачите, карточка за чотириста сорок вафель, тобто їх аж три там буде в паку. Е, купуємо зразу, давайте купуємо його. Е, отакий найдивніший пак. Відкриваємо. Перша карточка у нас є, це у нас Поко. І вибираємо йому силу, яка, яку ми мож-, зможемо потім вибрати в режимі. Як бачите, я вибрав собі карточку. Тепер друга карточка легендарна. Е, випадає нам хто? Правильно, ось така Пенні. Пенні, напевно, не буду використовувати ні в якому режимі, але окей. Далі, як бачите, мені випадає карточка на Джесі. Джесі — це теж прикольний бравлер, і я вибираю теж їй суперсилу. Потім дають мені сто монет, е, даблери, блінги і це все. Ну і дають мені скін Дасті Ніту за те, що я отримав шістдесят карточок. Як бачите, ось так виглядає скін, він гіперзарядний, тобто він коштує приблизно шістсот геймів, і це насправді дофіга. Е, ось так, як бачите, він називається Дасті Ніта, в принципі, зрозуміло. Е, ось такий в нього спрейчик, тобто голова Го-, Дімагоргона, якого вона приручила, потім рука Дімагоргона і ще друга рука Дімагоргона, тобто тут все зв'язано з Дімагоргоном. І тут, як бачите, нам ще даються ось такі пінчики, теж з Нітою, ну, Дастіном і Дімагоргоном. Іконка, е, спрейчик, звичайно, бо це ж, типу, краще, ніж легендарний скін. Знову ж таки, самі пінчики, схожі, які я, може, колись використаю. І ось так показується, коли ми зберемо цього, ну, цей скін. Ось так виглядає Ніта в виборі, ну, в лобі самому. Тобто, бачите, Дімагоргон злий, в принципі, як і сам Дастін. Давайте зараз підемо в матч, подивимось, як, е, Дастін виглядає в самому матчі, бо мені теж цікаво це побачити. До речі, про всі скіни з цього оновлення я зробив відео, тому можете обов'язково подивитися довге відео, прикріплене до цього шортса. Ось так вона стріляється зеленими згустками, реально прикольна атака. Е, мене все-таки вбиває Леон, тому я нападаю на Лілі в іншому матчі, майже її вбиваю, Лілі мені чомусь нічого не робить, просто заходить в портал, а я її добиваю, бо я знав, де вона знаходиться. І тепер в мене є ульта. Ульта виглядає так, типу, що вона кидає пульт з Дімагоргоном, а Дімагоргон повзе і шукає противників. Як бачите, я добиваю Розу. Корделіус майже помер, як бачите, Корделіус був доволі розумним. Тут, як бачите, Вольт нападає на мого Дімагоргона, і я вбиваю цього Вольта. Все таки, ну і тут раптом мого ведмедика вбиває к-, цей наш любимий Корделіус і добиває потім мене. Е, ось так виглядає скін в лобі, і він реально прикольний. Тому обов'язково збирайте шістдесят карточок і отримайте цей скін. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково дивіться довге відео прикріплене до цього шортса, бо там все доволі докладно.